Показую вам свої окопи. Це я тут посадила спаржу. За рекомендацією потрібно садити в глибокі такі борозни, а потім їх в процесі сапання, як вона трошки підніметься, загортати. Я б і не побачила, що вона вже свої пагони кинула. Вони такі цікаві, зливаються повністю з ґрунтом. Ось пагін. На камері практично не видно. Ось пагінчик. Ось другий пагінчик. Отака вона маленька. Ось великий пагінчик. Це спаржа другого року. Я її зривати на їжу не буду. Я дам їй можливість піднятися, а потім оцей бугор потихеньку піде сюди в ямку. Додам ще якогось перегною сюди для кращого підживлення. Такий невеличкий шматочок спаржі в мене буде. Ще тут бур'янчики, ще не поприбірано, тому що боюся пошкодити малечу. Дуже ніжні, дуже, дуже тоненькі пагони.